Так, і маленька вставочка перед тим, як почнеться основне відео. Є в наявності ще розсада ось такого плану, стаканова. В даному випадку це сорт Мальвіна. Ось такі є кущики. Корінь потужний. Зараз постараюсь витягнути. Однією рукою незручно. Ось. Є сильніші, є слабші, але всі оброблені, доглянуті з такого плану. Це в нас сорт, це, що я показував, Мальвіна, це сорт Далі. Десь сильніший корінець, десь слабший, але всі плюс-мінус нормальні. Ось так як на весняну розсаду. Ми вже її перед зимою зачистили, щоб зараз вже не було того сухого листя. Ось. Та не такі відростки позалишались, але в основному молодий гарний листочок. Так що, кого цікавить, пишіть по сортах. Так, далі я показав. Ще є у нас фенела. Також зачищена була перед зимою, в основному, щоб не було цієї маси листя, її так потрібно зачищати. Аврора Муніра так само. Ось. Ну, роса, о, навіть вже якась є ділиться в стаканчиках. Ось. Ну, коренець слабенько видно, треба зі стакана витягувати, але однією рукою незручно. Ось. Кажу ж, десь сильніший, десь слабший. На рахунок ціни 17 гривень за всі сорти. А, це в нас є Лючія. Ось так само. Гарний коренець, гарно перезимувала, вона у нас була накрита агроволокном. Ну, от вже зачищена, так що просто садити. Додаткового нічого не потрібно робити. Агроволокно ось вже змотане, тому що вже потепліло. Кого цікавить, пишіть. Усім привіт! Слава Україні! Давненько з вами не були на зв'язку, давненько не виходило відео. Ну, зима, самі розумієте, немає про що знімати, нема що цікавого розказати. А ось вже сонечко присвітило, на дворі на сонці плюс 20. І як ви вже зрозуміли з відео, зачистка розпочалася. Сезон відкрито. Перших три бугра ми зачистили. Що я можу сказати? Цього року в нас кущики слабші, ніж були минулого року. По декільком причинам. Це Ну, і одна з основних пізніша висадка, трошки невчасно ми висадились, не встигали. Багато чого досаджували взагалі дуже пізно. Це є раз. По-друге, дуже в жовтні перед бабиним літом холода настали, трошки притормозили в розвитку. Ось. І третє, літо таке досить нас було дощове, особливо в серпні. І ну, у нас на Львівщині цього року так було. Минулий рік було набагато сухіше. І вже трошки менше добрив ми внесли, оскільки не хотіли дуже попри дощі заливати ще бугри лишньою водою. І по добривах ми трошки вже не так, як завжди, дали. І от маємо результат. Ось такі кущики. Але все рівно 1, 2, так, на 3 цей поділений. Цей. Ось бачимо на 2. І серцевинка, я так розумію, поділиться ще на 2. Ну, 2, 3, 4 рожки серцевини — це, в принципі, нормально, як для однорічки. Дуже багато також не потрібно, бо втрачається калібр ягоди. В принципі, ми не дуже розчаровуємося, оскільки ми розуміємо, що буде ягода більша. Більше буде великої ягоди, ніж середньої і дрібної. А це означає, що ягода буде швидше на декілька днів і, відповідно, ціна буде дорожча. Що за велику дорожче буде, ніж за середню і за дрібну, оскільки її буде більше, і плюс по термінах ми набагато швидше виходимо. Тут ось, наприклад, якщо глянути внизу, вона видно, не буде аж до кінця йти, там набагато потужніші кущики, ніж, наприклад, зверху. Чому поле під нахилом, а капельна стрічка в нас щілинна? А щілина нерівномірний вилив видає. Якщо у вас є дуже великий нахил, то вам краще брати емітерну. У нас нахил, в принципі, не дуже великий, тому ми взяли щілинну. Якби був нахил більший, то би я вже взяв емітерну. Емітерна більш, вона дорожча трошки, але вона більш, скажімо так, рівномірно розподіляє воду. Ось. Це в нас брілла. Зразу хочу показати, як ми чистимо. Забираємо все сухе листя, весь бур'ян, який ще встиг до зими прорости після зачистки, після прополки осінньої.
Ось. Все сухе листя забираємо, таке трішки пошкоджене. Також ми оголяємо кущ, ми не переживаємо. Оскільки в нас зараз вночі плюсова температура, навіть якщо мінус, то невеликий, там 1-2 градуси. Ось. І максимально оголюємо кущ. Він також тут бачу на 3 поділений. Ось 1, 2 і ось третя серцевина. Ось так ми зачищаємо повністю все. Ось тут, бачу, взагалі бур'ян більший, ніж кущ. Чому ми так зачищаємо? Тому що перша обробка в нас буде йти мідна, на основі міді. А конкретно в нашому випадку це препарат Нордокс. Ну, я це все покажу, коли буду обробляти вже. Як я розбавляю, там яка доза і так далі. Чому ми так оголяємо? Тому що мідний препарат, він є контактний. Тобто, простими словами, він працює тільки тоді, коли він потрапляє на... Ну, працює там, на тій поверхні, на яку він потрапив. Тобто, якщо ми, наприклад, залишимо багато листя, і він, відповідно, не попаде прямо сюди нам на серцевину, на оці всі частини, де може якийсь патоген, грибок там і так далі зберігатись. Так що максимально ретельно ми зачищаємо і ми накриваємо потім зразу після обробки, накриваємо агроволокном. Так що за це, що ми так оголюємо кущ, ми не переживаємо. Так, в майбутніх відео буду все повністю показувати, якими препаратами, коли, яка доза, при яких погодних умовах буду працювати. Так, що я ще можу показати? Тут ми закладали розсаду бріли, але вже зробили запізно, вона навіть не встигла толком коренитися, зайшли в нас холода, так як я їх казав вже. Це все бріла, бріла, а тут у нас дуже пізня посадка, це вже був вересень. Сорт Апріка. Ну він взагалі нічого не встиг толком. Маленькі кущики. Ну, я думаю, якихось може 150 грам з кущиками зірвем. Ну і це добре вже. О, значна частина поля в нас, хто ще не бачив, хто перший на каналі, застелена такою агротканиною. Дуже зручно. Навіть коли падає дощ, бруд від міжряддя не відскакує і не бруднить ягоду. Не треба міжряддя прополювати, так як, наприклад, треба буде ось тут. Ось. Так що, ось так у нас ожина виглядає.
Наступного тижня будемо закопувати стовби і натягувати повністю ось так стовби і натягувати дріт. Стовби є, дріт є, тільки залишається найлегше це все зробити. Ну, в лапках найлегше. Ось такий фронт робіт. Так чекали, так чекали, а тут ні з того, ні з цього сезон розпочався. Хто вже розпочав, кому дозволяє погода, кому дозволяє стан поля, тобто я маю на увазі, якщо сухо. У нас сухо, у нас тут мох, травичка, там агротканина застелена. Тих, хто почав, вітаю з відкриттям сезону. Тих, хто почне, дочекатися вам і також успішно сезон почати. Надіюся, цей рік у всіх пройде добре. І саме основне закінчиться вже завершенням війни, миром, спокоєм для всіх. Ось, так що ось такі в нас справи. Цього року постараюся більше знімати, ну, старатися більше зняти корисного контенту в плані обробок і різних там таких нюансів. Розказувати є що, головне, щоб був час це все знімати і показувати вчасно. Добре, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.